Phoenix Can, займаємося пригоном автомобілів з Європи. Сьогодні у нас у продажу Volkswagen E-Golf першого покоління. Дата випуску автомобіля 28 грудня 2014 року. Перша постановка на облік 12.01 2015 року. Тобто автомобіль вперше виїхав на дорогах загального користування і почав фактично експлуатацію в січні 2015 року. Автомобіль був привезений з Норвегії, розмитнений, сертифікований і поставлений на облік. Пробіг автомобіля становить 78 тисяч. Пробіг 100% оригінальний, підтверджений сервісною книгою, актами виконаних робіт і ще величезною купою документів. В описі під відео буде посилання на. Оголошення про продаж даного автомобіля на Авторія, і там будуть прикріплені всі фотографії, величезна кількість актів обслуговування, все, що робилось з автомобілем з першого дня його випуску. Також пробіг можна перевірити за допомогою ВІН-кода, який, як завжди, буде вказаний в описі під відео, за допомогою платних сервісів, CarVertical, Авторія або безпосередньо на місці під час огляду транспортного засобу. За допомогою комп'ютерної діагностики, без проблем. 100% оригінальний, маленький пробіг, який відповідає стану автомобіля. Даний автомобіль має батарейку ємністю 24,2 кВт в парі з двигуном потужністю 85 кВт, 115 кінських сил. Це надзвичайно динамічний автомобіль. 115 кінських сил це не ті кінські сили, які ви звикли бачити на дизельних або бензинових двигунах, на електромобілі дана потужність відчувається набагато-набагато більше, тому що даний автомобіль має досить великий крутний момент для такого запасу потужності 270 ньютон метрів, і який доступний з перших секунд натискання педалі акселератора. Тому коли ви вперше сідаєте за кермо електромобіля, і натискаєте на педаль газу, у вас з'являється усмішка на обличчі від того, що ви не очікуєте, що даний автомобіль з такими, здавалось би, невеликими характеристиками на папері так динамічно розганяється. Повірте мені, це не передив... це відчуття, яке неможливо передати. Даний автомобіль знаходиться в особистому користуванні моєї родини. Тому я дуже багато знаю інформації про даний автомобіль. Про нього виходило дуже багато відеороликів на нашому каналі. Даний автомобіль був повністю обслужений. В травні 2023 року були замінені гальмівні диски, гальмівні колодки, також замінена гальмівна рідина. Після того, як ми придбали даний автомобіль, була замінена олива в редукторі, також був замінений салонний фільтр. І передні ступічні підшипники. Про всі всі маніпуляції також є відео на каналі. Тобто автомобіль повністю обслужений на даний момент, не потребує абсолютно ніяких вкладень. По кузову автомобіль має один фарбований елемент це праве заднє крило. Зараз я покажу за допомогою прибора. Була невеличка подряпинка, зробили просто чудово. Оком ви ніколи цього не побачите. Краску підібрано просто ідеально. Більш того, якби я про це вам не сказав, ви б цього і не знали би, навіть за допомогою приладу, тому що покращено під прибор показники зовсім не відрізняються від того, що було із заводу. Вся решта автомобіля в рідній фарбі, жоден елемент кузова не відкручувався, жоден болтик не крутився, не знімався. Всі вікна автомобілі рідні, включаючи лобове. Так як автомобіль приїхав з Норвегії, Норвегія це доволі. Кам'яниста країна, яка, скажімо так, має велику кількість гір. Тому, звісно, на автомобілі є сколи, як на будь-якому автомобілі з Норвегії. Зараз я покажу. Є декілька сколів на капоті. Розфокусую. Ось так, нічого критичного. Це нічого ніхто не робив. Якщо автомобіль приїхав з Норвегії і він не фарбований, він 100% буде мати певні сколи, певні сліди експлуатації, тому що каміння там досить великі на дорогах, не такі, як у нас, і в, на просторах інтернету дуже багато відео, коли автомобілі приїжджають з Норвегії, і в них каміння застряє навіть в гумі. Тому деякі сколи тут по автомобілю, звісно, є, але нічого критичного. Звичайні, скажімо так, експлуати сліди експлуатації. Зараз швиденько приберемося. Щоб підтвердити мої слова, тут у нас є невеличка подряпинка Це надзвичайно комфортний автомобіль. На ньому уїхати одне задоволення. Феноменальна шумоізоляція, тихесенько, а якщо додати те, що у нас все ж таки електромобіль, ви не чуєте жодних Сторонніх звуків, окрім як шуму від гуми, все все інше в салон не проникає. Дуже гарна шумоізоляція, жодного скрипу в салоні, абсолютно немає. Це Volkswagen з усіма витікаючими. Тобто автомобіль має чудову шумоізоляцію, гарні матеріали салону, нічого не скрипить, не дрібіжить Надзвичайно тихесенько, автомобіль їде просто неймовірно і приносить вам лише задоволення. Автомобіль починає економити ваші кошти одразу після того, як ви його придбали. Якщо заряджати автомобіль від домашньої розетки, я навіть зараз не буду казати про нічний тариф, а просто якщо у вас навіть звичайний лічильник, Звичайний тариф, то повна зарядка даного автомобіля вам буде коштувати всього навсього 48 гривень. Це, можна так сказати, що безкоштовно, скажімо так. Ось це крило 124, 119, 150, 123. Тобто пофарбовано дуже-дуже дуже гарно. І зроблено все професійно. приєми у нас всі рідні, звісно. Тобто, нагадаю, у нас тут є крапочка, щоб не було непорозумінь. Ні про які ДТП мова тут навіть і близько не може йти. По запасу ходу автомобіль. Так як я і казав, має батарейку ємністю 24,2 кВт. Доступно нам приблизно 22-23 кВт з заводу. Будь ласка, він код для перевірки. Тобто з заводу встановлений буфер, який не дозволяє вам розрядити автомобіль до нуля. Для того, щоб ви... Не змогли, скажімо так, впливати негативно на ємність батарейки. Взимку даний автомобіль може спокійно проїжджати 110-120 кілометрів з увімкненим кліматом, з увімкненими підігрівами без проблем. А влітку даний автомобіль може проїхати 150-160 і якщо навіть... Скажімо так, дуже-дуже економити 100 і 170 км. На нашому каналі є досить багато відео про те, як ми перевіряли запас ходу даного автомобіля в різних погодних умовах, при різних швидкісних режимах. Будь ласка, переходьте, диві дивіться. Тобто всі мої слова підтверджуються даними відео. Особисто я в літку при швидкості 75-80 км на годину. Проїжджав на даному автомобілі 142 км, і в мене ще запас ходу залишався прогнозований 16 км. Тобто, якщо додати, це виходить у нас 158 км. Це максимально, що у мене вдавалося, скажімо так, витиснути з даного автомобіля. Тобто, по місту це вам вистачить з головою. І спокійно можна на даному автомобілі пересуватися і на далекій відстані. Це перевірено, неодноразово їздили до міста Києва 300, 320-350 кілометрів без жодних проблем. Даний автомобіль закриває абсолютно всі потреби. І так, по кузову, так як я казав, автомобіль має лише один невеличкий косметичний підкрас, нічого страшного. В автомобілі встановлені оригінальні 16-легкосплавні диски з абсолютно новою гумою. 2023 року. Ось у нас є такі відміточки. Тобто абсолютно нова гума. Перший тиждень 2023 року ще вистачить їздити і їздити. Автомобіль у нас в топовій комплектації Highline В автомобілі встановлений тепловий насос. Автомобіль має ледівські денні ходові вогні. Звичайно гарні. Автомобіль встановлене топове Full-LED світло. Автомобіль має адаптивний круїз-контроль. Також автомобіль має паратроніки 360 по колу, передні, задні і бокові. Автомобіль має безключовий доступ, також топові задні ледовські фонарі. Також тут у нас паратроніки. Автомобіль має камеру заднього огляду, яка вбудована в значок, це надзвичайно зручно, вона ніколи не забруднюється, вона завжди залишається чистенькою. Так, Тут у нас автомобіль має складання дзеркал, підігрів дзеркал, 4 склопідйомника, амбієнт лайт підсвітку в картах дверей, також амбієнт лайт в порогах, хромовані накладки на пороги, автомобіль має датчик світла, датчик дощу, адаптивний круіз-контроль, мультикермо, звісно, автомобіль встановлена топова навігація. Встановлені карти 2024 року. Також встановлені додаткові значки, які показують основні торгові супермаркети, основні електростанції, заправки, тобто все, що необхідно, можна спокійно подорожувати по даній штатній навігації. Автомобіль має двохзонний клімат кліматконтроль, підігрів селі. Також у нас є режим перемикання, режим в'їзди, звичайний еко і еко плюс. Також автомобіль має функцію самопаркування. Надзвичайно рідкісна функція для даного автомобіля. Також відео про те, як дана функція працює, також є у нас на каналі. У нас є електроручник, автохолд. Також в автомобілі встановлена камера заднього огляду дуже гарної гарно роздат... роздільної якості. І одразу малюється у нас пактроніки. Автомобіль має Асистенти, фронт асіст, датчик зіткнення попереду. Також автомобіль відслідковує дистанцією, яка по боках. Автомобіль має зеркало з автозатемненням. Також автомобіль має просто шикарний шкіряний салон з дуже гарною бічною підтримкою. Тобто автомобіль в топовій комплектації, який включає все, що тільки можна для комфортної їзди. По салону автомобільчика в надзвичайно збереженому стані. Нічого не подерто, не понищено, не забито. Все чистенько. сидінь в чудовому стані. Підлокітник. Автомобіль дійсно виглядає на свій пробіг. Жодної потертості, жодна кнопочка не затерта. Стан керма. Будь ласка, уважелі перемикання. Все просто в ідеальному стані. Так само тут ніяких слідів від ременів, нічого подібного немає абсолютно. Все просто суперово. Ось так у нас виглядають сидіння. Наче тут ніхто не сидів. Тут у нас великий підлокітник відсік для лиш. Дефлектор обдуву для заднього ряду сидінь. Тут у нас доволі велике багажне відділення. Дана підлога може опускатися ще на один рівень вниз. Тут у нас два зарядних кабеля, швидкісний і від домашньої розетки, звичайно, 220. Досить місткий багажник для цього класу автомобіля. так Тут у нас все виглядає. Тупові ледові, Ледовські задні фонарі. Тут у нас встановлений, звичайно, європейський порт Type 2 плюс CCS2. Це дуже важливо, будь ласка, не плутайте це з, цей автомобіль з американськими аналогами, то абсолютно різні автомобілі, їх неможливо порівнювати. Американці і американеці, які на порядок дешевше, ніж. Будь-який автомобіль, який буде привезений з Європи, з оригінальним європейським портом, з яким ви зрядитесь на будь-якій зарядній станції, у вас ніколи не буде ніяких проблем. Тут у нас є невеличка тертість. Так само тут у нас все в ідеальнішому стані. Нічого не побито, не понищено. Дійсно гарний збережений автомобіль, який ще не один рік буде приносити задоволення. Новому власнику, повірте мені, ось так все виглядає. Жодної подряпинки. Автомобіль на швидкісних зарядних станціях може приймати до 44 кВт. Про це також є відео на нашому YouTube каналі. Взагалі дуже багато відео є про даний автомобіль. Тому, будь ласка, переходьте, дивіться. Ко зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, надамо вам всю детальну інформацію, все, що необхідно, всі додаткові фото, відео, все, що вас заінтересує, відповімо на всі ваші питання. Також підписуйтесь на наші групи на групу в Viber, Telegram канал посилання на який буде вказані в описі під відео. Також, як завжди, в описі під відео буде вказана вся детальна інформація про даний автомобіль. Вказаний Він-Код для перевірки і, звичайно, вказана ціна на даний автомобіль. Тому, будь ласка, телефонуйте, підписуйтесь на наш YouTube канал, для того, щоб завжди бути в курсі актуальних автомобілів. Ставте вподобайки, телефонуйте, приїжджайте і купуйте для себе просто чудовий, причудовий автомобіль, який буде приносити вам лише задоволення. Ось так автомобіль виглядає. Гарний сріблястий металік, дуже практичний. Не видно на ньому абсолютно бруду. Заводське тонування у нас. Тому, будь ласка, кого зацікавить, телефонуйте. Всім дякую за увагу. Мирного неба, до нових зустрічей, до побачення.